Говоримо про кошти, бо можливість конфіскації російських активів на користь України є. Навіть зараз, через кілька днів після голосування Палати представників Конгресу США, у росіян істерика, хоча це рішення сьогодні ще має ухвалити Сенат, а потім підписати президент США. Тож у чому суть цього законопроєкту і як це вплине на процес конфіскації скарбів Кремля, розкаже нам Анна Брикова.
Історичне суботнє голосування Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Допомогу Україні, Тайваню та Ізраїлю нарешті схвалили після п'яти місяців перипетій. А заодно проголосували іще одну ініціативу.
Також механізми, щоб забрати російські активи.
Офіційно документ, у якому закладена така можливість, має альтернативну назву «Закон про мир через силу у двадцять першому столітті». Метою є потужні заходи та політика протидії Ірану, Китаю та Росії. Підтримали його триста шістдесят конгресменів проти п'ятдесяти восьми. Саме у частині, яка стосується України, і передбачені розширення антиросійських санкцій та можливість конфіскації активів Р Ф на користь Києва.
За різними оцінками ця цифра може сягати, якщо про державні суверенні, тобто Центрального банку Росії, там є, фігурує сума вісім мільярдів доларів, але ще є, скажімо так, та цифра, яку ми не знаємо, це те, що за поки що зараз заморожена, давайте так, або заарештована приватних грошей.
За законопроєктом президенту США можуть надати повноваження конфісковувати російські суверенні активи з подальшою передачею коштів до спецфондів Compensation Fund і Ukraine Support Fund. А не пізніше дев'яноста днів після ухвалення Байден має подати звіти з підсанкційними в Є С та Великій Британії фізичними і юридичними особами, а також вказати таких, які відповідають санкційним законам США. Глава держави має запровадити обмеження проти всіх осіб, які відповідають критеріям.
Безумовно, там прописана звітність. Звітність про те, що буде контроль з боку Сполучених Штатів Америки за всіма активами, що будуть передані Україні, тобто будуть дивитись, як їх передавати. Думаю, скоріше за все, буде виписано цільове використання. Це також можливо, важливо, що не просто ось, будь ласка, візьміть гроші, а візьміть гроші на те, щоб зробити, і далі йде перелік.
І алгоритм передачі грошей Україні американський президент може узгоджувати з державами Групи Семи, Є С, Австралією та іншими партнерами. Саме ж ухвалення такого законопроєкту є надважливим прецедентом, адже в Європі зосереджена левова частка кремлівських грошей – приблизно триста мільярдів доларів. І там поки наважились лише на конфіскацію відсотків із прибутків, але не самих активів.
На позицію Сполучених Штатів орієнтуються західні фінансові ринки, установи, організації. Тому консолідація, двопартійна консолідація довкола конфіскації російських активів – це потужний політичний сигнал для, передусім, західного світу. Якщо не для мавпування відповідного підходу, то є певним стимулом для пошуку Рішення альтернативи.
І спільне рішення щодо використання російських активів може бути напрацьоване і ухвалене вже в червні, каже міністр юстиції України. От тільки...
Теза про використання на користь Україні, вона досить гумова і вона може передбачати е, приблизно десь десять різноманітних механізмів, якщо не більше, що можна назвати використанням на користь України.
Йдеться як про пряму повну передачу, так і про управління активами на нашу користь. Але те, що активи підуть на користь України, беззаперечно. Питання лише як.
Зараз наше завдання максимум, щоб максимально можлива сума пішла під наш контроль і була витрачена на наші пріоритетні витрати, як то покриття дефіциту бюджету, як то витрати на воєнну допомогу, як то компенсації жертвам або постраждалим внаслідок воєнної агресії. Для нас зараз топ-пріоритет – виграти війну.
Цікаво, що саме законопроєкту про конфіскацію скарбів Кремля на Росії злякались як чорти ладану. Секретар Путіна Пєсков одразу став погрожувати таємничою відповіддю США, а Медведєв побажав їм громадянської війни. А в ефірі Раша ТБ взагалі дійшли висновку, що...
Соединенными Штатами Америки, как известно, управляют не президенты, не Конгресс, не Палата представителей или кого бы то ни было еще. Управляет конгломерат жирных котов.
Майже як щурі, які проточили дамбу в Орську за мільярд. Набагато більше Кремль вклався в інформаційні кампанії, аби переконати росіян, що ані допомоги Україні, ані конфіскації їхніх активів не буде. І, судячи з погроз, вкладатимуть ще, каже експерт. Зокрема, й у судові позови.
Я не вірю, що вони дійсно оцінюють позитивно власні шанси їх відстояти, але тим не менш, як елемент пропагандистської геополітичної боротьби, чому б ні? Вони можуть задіяти і лобістів в цьому моменті.
Але навряд чи це зупинить рішення, час якого настав. Законопроєкт про можливість конфіскації російських активів має ще проголосувати Сенат і підписати президент Джозеф Байден. Квітень і травень уже називають вирішальними у долі використання російських активів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.